На вихідних температура в Україні підвищиться, але опади будуть псувати погоду. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять шостого лютого майже по всій країні очікується дощ, а в західних областях навіть з мокрим снігом. Сухо буде лише на Волині, а також у Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській області. Там буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде відносно тепло. Так, прохолодніше всього буде в західних та північних областях. Там очікується до плюс п'яти плюс шести градусів тепла в денний час доби. На решті території країни повітря буде прогріватися аж до плюс десяти плюс чотирнадцяти градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус двох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти, а вночі буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс шести, вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс шести до плюс десяти, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс трьох до плюс десяти, а вночі від нуля до плюс п'яти градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс семи до плюс чотирнадцяти вдень і від плюс трьох до плюс шести градусів тепла вночі. У Києві двадцять шостого лютого ясною погодою на цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс двох градусів. У Харкові у неділю сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Нічний сильний дощ до ранку стихне. Вдень він піде з меншою силою, а ввечері знову її набере. Температура повітря очікується від плюс двох до плюс шести градусів тепла.
У Дніпрі протягом всього дня погода буде похмурою, дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура в цей день буде від плюс трьох до плюс семи градусів. В Одесі двадцять шостого лютого хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці піде дрібний дощ, у другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!